Inicjatywa Trójmorza pokazuje, że jest nie tylko inicjatywą zbudowaną na potrzebie wzmacniania bezpieczeństwa w naszej części Europy, ale że jest też źródłem energii do budowania tego bezpieczeństwa.
Ініціатива Трьох морів демонструє, що це не лише проект, створений із потреби зміцнення безпеки у нашій частині Європи, а й джерело енергії для побудови цієї безпеки. Ми зараз перебуваємо на бізнес-форумі, заході, що супроводжує найважливішу політичну частину саміту, під час якої виступатимуть президенти.
Jesteśmy teraz tutaj na, na forum biznesu, czyli na, na wydarzeniu, które towarzyszy tej najważniejszej politycznej e, części szczytu, podczas której to prezydenci będą e, zabierać głos.
Тут відбуваються зустрічі бізнесменів і керівників великих компаній із регіону, від Балтійського до Адріатичного та Чорного морів, а також через тісну взаємодію з країнами, що приєднуються або вже асоційовані з ініціативою, такими як Україна.
Tutaj spotykają się z ludźmi biznesu, z liderami wielkich firm od Bałtyku, Adriatyku do Morza Czarnego, współpracując blisko z krajami, które są stowarzyszone, które dołączają do inicjatywy i które już są stowarzyszone inicjatywą Trójmorza, takimi jak właśnie Ukraina.
Це також міст для України, який допомагає зміцнювати її євроатлантичні та європейські прагнення. Зміцнення безпеки в регіоні також служитиме Україні і сприятиме ще глибшій інтеграції України з нашою частиною Європи.
To też jest pomost dla Ukrainy do wzmacniania